І тепер до звичайної такої людської тематики про те, що новий штам коронавірусу «Стратус» виявили в семи областях вже України і в Києві. І от в Центрі громадського здоров'я зазначають, що наразі ситуація з захворюваністю на ковід в Україні є повністю контрольованою. Однак, як і торік, відзначається зростання випадків захворюваності на ковід в літній період. І станом на шістнадцяте липня в Україні було підтверджено тридцять вісім випадків захворювання в Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській і Чернігівській областях, ну а також в Києві. І фахівці виділяють охриплість голосу як один з найпоширеніших і найбільш характерних симптомів для штаму «Стратус». Тим часом у Києві за місяць кількість шпиталізацій з ковід дев'ятнадцять зросла з п'ятнадцяти до шістдесяти восьми, із них це двадцять чотири діти. Про таке повідомили в столичному департаменті охорони здоров'я. Там додають, що до лікарень потрапляють пацієнти з тяжким перебігом хвороби, які потребують лікування та кисню. Через перебування в укриттях з поганою вентиляцією ризик зараження зростає. І поради на цей випадок традиційні – це носити маски, мити руки, користуватися антисептиком, ну і, звісно ж, залишатися вдома при будь-яких перших симптомах захворювання.